Добрий день, з вами Медовий Хлопчик. Ми продовжуємо лапати рибку. У нас зараз акція на рибу. Треба злапати кожному з гравців триста шістдесят кілограм. Получимо п'ять діамантів. Так, то нам не підходить. Так, коричневий. Треба маленький, щоб був. Той середній нічого не лапається путьового. Так. Той середній. Міняємо наживку. Ну а як? Так як на, на риболовлі. То вже середній, то не підходить. Золотий гачок. Золотий гачок так неохота втратити. О, ні. Зелений. Тоже ні. А що за коричневий? Тепер беремо бірюзовий. Ні, воно має бути маленьке. Воно, воно, воно не підійде. Мені треба там діаманти заробляти, нові риби лапати. А нові лапаються тільки тоді, коли є маленьке то коло. О! От тепер, щоб тільки не зірвалося. Вірніше, можуть злапатися нові риби, коли є маленьке коло. Тому треба лапати тоді, коли є маленьке коло. Давай, давай, дорогой, ну давай. Ну не зірвися! Да-да-да-да. Куда, куда? Ух ти. Так, гігантський усач. Це добре, що ми... Але то не є ді- діамантова риба. дванадцять кілограм, триста вісімдесят чотири грами. Давай так, зелена. На фіолетовий гачок щось багато лапається тепер великої риби. То не підходить. Хоч бери вже їх не кидай. Коричневий гачок. Ну, зараз ж акція. Можна злапати якусь рибу. Фіолетовий. Середній підходить, так. Золотий. О. Зараз щось точно. Знову точно то, що ми лапали. І вже золотих гачків не буде в мене.
Точно. Красноперка. Красноперки лапаються на золоті гачки. Так, зелений гачок. Коричневий гачок. Тоже широкий. Ну ладно, зараз буде вже трохи менше, все рівно будемо лапати. Не виходить нам злапати нову рибу цього разу. триста шістдесят кілограм, тільки один діамант. Та ну, ерунда, пісок сонячний. Нещасний чотири кілограма риби. Ну ладно. Давай зелений. А ну, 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 попробуємо так.